І зараз розглянемо ще один приклад, де ми будемо використовувати метод математичної індукції для доведення нерівності. Оцей приклад буде вже складнішим, що всі минулі приклади, які ми розглядали, ну, дехто навіть міг в школі розв'язувати щось подібне, що вчилися в математичному класі. От, оцей приклад буде вже трошечки більш складним, тому що доведення індукційного переходу ну, буде не таким прямолінійним, я б сказав. Зараз побачите, що я маю на увазі. Там у нас виникнуть деякі складнощі, для яких нам потрібно будуть додаткові знання довести індукційний перехід. Отже, давайте розглянемо таку задачку. Спробуємо довести, що 2n-1 факторіал менше, ніж n плюс 1 в степені, мабуть, 2n мінус 2. Мабуть, таки для всіх натуральних n. Початок стандартний, так, перевіряємо базу. Якщо n дорівнює одиниці, то у нас виходить, що тут ліворуч виходить 1 факторіал, а праворуч виходить 2 аж в степені 0, ага, менше дорівнює. Це одиничка. Ну, правильно, рівність. А тепер пробуємо довести індукційний перехід. Для цього я виписую ще раз моє індукційне припущення. Те, що мені дано, чим я можу користуватися при доведенні. От, це ніби як відомо, на що ми можемо спиратися, а те, що треба довести, виглядає таким чином. Підставляю сюди замість n плюс 1, я вже усно відкриваю дужки тут. Так, тут відкрив дужки. Тобто, так, щось таке ніби має бути. Так, ага, 2n. Так? 2n. Добре. Ну і тепер, як завжди, наступний крок, наша задача подивитися уважно на ці два вирази, на те, що нам дано, і те, що треба довести, чи рівне, і спробувати знайти шматочки оцього виразу оцьому. Ще раз напишу, це відомо, це треба довести.
Ну що, поки я писав, знайшли, де шматочки цього виразу зустрічаються. Ну, тут є n плюс 1, n плюс 2, вони, безперечно, схожі. І так теоретично можна робити, але це не дуже зручно. Тому що тут степінь, і тобто інша основа для того, щоб виразити теорії, для того, щоб виразити оце n плюс 2 в степені 2n через n плюс 1, там в якомусь степені, неважливо, ну, гарної формули не вийде, тому що якби от основа була та сама, то тоді б ми легко це переписали через це. Але з різними основами, ну, тут нічого не вдієш, крім як написати отак. Так. Що зовсім не гарно. Ось таке. Ну, тобто я просто формально домножу на це. Таким чином, ну, можна виразити оцю праву частину через оцю праву частину. Так можна написати, і, можливо, так воно спрацює, да? Але виглядає воно не дуже гарно. Добре. А що ще? Можемо ми ще щось знайти, шматочки оцього отут? Так, можемо. У нас є факторіал. Факторіал виражається набагато краще, тому що 2n плюс 1 факторіал це добуток всіх чисел від одинички до 2n плюс 1, і я напишу отак його вже в трошки розкритій формі. З трьох крапочок я одразу два доданки відновив отут. Так само не тільки останнє, ще й два попередні. І тоді я бачу, що тут оця штучка, це і є оцей факторіальчик. Отже, ну це набагато краще, погодьтеся. Набагато краще виглядає. І ми бачимо, що ліві частини, оця ліва частина і оця ліва частина, раз, два, вони відрізняються наявністю оцих от двох множничків. Отже, тепер, коли ми побачили, ми гарно знайшли шматочки індукційного припущення в тому, що треба довести, ми можемо спробувати переписати наше індукційне припущення, там щось з ним зробити, домножити або там додати обидві частини нерівності на одне і те саме число, щоб воно було більш схоже на оце, те, що нам треба довести. Тобто, як я казав, підігнати. Трошки видозмінюємо цю штучку рівносильно, таким чином, щоб вона була більш схожа на це. Як це зробити? Ну, зрозуміло як. Оскільки от в цій лівій частині до цієї не вистачає оцих двох доданків, давайте на ці два доданки і домножимо. Отже, ми беремо наше індукційне припущення і з нього, домножуючи обидві частини на, що я сказав, доданки, на два множники, отримаємо отаку от нерівність.
Ця нерівність еквівалентна оцій. Вони, типу, вони рівносильні. Тобто вона теж вважається відомою, да, тому що ми її вивели правильно. Добре. Тепер те, що у нас в лівій частині тут є, це ж і є, значить, 2n плюс 1. Тобто ми взяли нашу відому нерівність і якось її видозмінили таким чином, що вона тепер вже ліві частини оцього і оцього співпадають. Тепер знову згадуємо наш відомий прийом з нерівностями. Нам відомо, що А менше за Б, а треба довести, що А менше за С, оце наше А, от воно так, оце наше Б, оце С. І от я хотів би зробити такий висновок. З того, що А менше за Б, я якимось чином хотів би вивести, що А менше за С. Просто так це зробити, безперечно, не можна, але якби я знав, якби мені пощастило, і ми це зараз перевіримо, якби я знав, що Б менше за С, я цього поки що не знаю, от, то тоді з цих двох властивостей я міг би зробити висновок, що справді А менше за С. Так, тобто отут я напишу, що це вже в мене доведено. Плюсик. Це вже доведений знак. А оцей знак я тут напишу в теорії, що я хотів би, щоб оце було менше, ніж n плюс 2 в степені 2n, щоб оця штука була менше оцієї. І цього я ще, безперечно, не знаю. Це оця нерівність. От. Якщо мені вдасться її обґрунтувати, то тоді задача буде розв'язана. Ну, не вдасться, тоді поки що не буде. Добре. Отже, вся задача у нас зводиться до доведення такої нерівності. Давайте я її перепишу ще раз, тому що зараз ми про неї будемо говорити. N плюс 1 в степені 2, 2. Може, здається, там було на 2n і на 2n плюс 1 менше, ніж що? N плюс 2 в степені 2. О, хотілося б довести таку нерівність. Ну от, і отут на цьому етапі вже починаються якісь складнощі, тому що в усіх попередніх прикладах, які ми бачили, доведення індукційного переходу, там воно зводилось до якихось просто перетворень нескладних, більш-менш шкільних. Да, десь треба було там якісь дроби порахувати, десь до спільного знаменника звести, можливо, там піднести до квадрату, щось скоротити, дужки відкрити, безперечно. Але в більшості випадків, ну, в усіх випадках, які ми бачили раніше, всі ці перетворення були вони цілком шкільні, тобто відкриття дужок.
Тут трошки складніше. Тут, бачите, через те, що тут n плюс 1, n плюс 2, це не скорочується, і ми маємо оці погані доданки, такі n в степені n, і тут, і тут, і не зрозуміло, що з ними робити. Так, дужки відкрити буде важкувато, ну, у всякому разі, повністю. Такі от, як це називається, степенево-показникові нерівності, такі, де n присутній і в основі, і в показнику степеня, взагалі з ними не зрозуміло, що робити, абсолютно нестандартна штука. Ну, один з методів, який може вам допомогти розв'язати такі нерівності, це використання біному Ньютона. До речі, тут варто сказати, що ці методи, ну, я ж кажу, це вони вже абсолютно точно не шкільні, ні. І більше того, да, вони будуть корисні лише от в декількох задачах, які ви будете розв'язувати на практичних заняттях. Це дуже-дуже вузькоспеціалізовані методи, вони там інколи допомагають, інколи ні. Ну, добре мати щось таке в голові, що таке може бути. Але це я вам розповідаю, виходячи з того там досвіду, який ми маємо на наших практичних заняттях. Тому що такі задачі у нас на практичних заняттях виникають, їх зовсім небагато, їх мало, але вони от виникають. Тому, на відміну, вірніше, на додачу до попереднього прикладу, в якому індукція була дуже схожа на доведення рівностей, я от ще розглядаю такий приклад з використання біному Ньютона. Він от складніше. Значить, давайте згадаємо, що у нас що таке біном Ньютона. Дуже швиденько. Ми знаємо, що вираз а плюс b в степені n можна записати от в такій формі. C з n по 0 а в степені n плюс Cn по одиниці а n мінус 1 b плюс Cn по 2 а n мінус 2 b 2 і плюс і так далі, і аж до кінця до c з n по n b в степені n. От. І ми зараз будемо пробувати цей біном Ньютона застосовувати. Давайте візьмемо цю праву частинку n плюс 2 і запишемо n плюс 2 як n плюс 1 плюс 1. А – це n плюс 1, b – це одиничка, а замість n у мене 2n. Ну і давайте подивимося, що тут вийде. Має бути c з 2n по 0 а в степені 2n. Так, ну тут зрозуміло, я сподіваюся, сюди замість а ви підставляєте n плюс 1, замість b ви підставляєте одиничку, і в цій формулі всюди замість n ви підставляєте 2. Саме тому тут n на 2n помінялося. Тут теж n помінялося на 2n. Так, замість а я підставив n плюс 1, тут 2n плюс 1, b це одиничка, ну я її можу написати добре. Це 2n по 2, Що тут буде n плюс 1 в степені, так, там 2n мінус 2 на b, тобто на одиничку в квадраті. І плюс так далі, плюс це 2n 2n на 1 в степені. Вот. А тепер, да, і нам треба довести, що ця штука, ми хочемо, щоб вона була більше за оце. Ідея така. Давайте, оскільки всі ці доданки додатні, бачите, тут мінусів ніде немає, всі числа, які з'являються у нас додатні, давайте я викину декілька з цих доданків, які є в цій сумі, тому що всю суму порахувати важкувато, тут багато доданків, так, всі їх взяти до уваги важко. Давайте я викину деякі з них, а залишу тільки декілька. Я напишу, що це більше, так, можна це більше дорівнює, це не принципово. І я викидаю всі доданки, крім декількох перших. От я лишу тільки оцей доданок. Насправді тут деяка така ітеративна процедура. Я хочу написати от щось таке, а всі інші викинути. Лишу тільки один доданок. І я хочу перевірити, чи буде це справді більше, ніж оця права частина, яка в мене тут записана. 2n на 2n плюс 1 на n плюс 1 на 2n мінус 2. От. Оце я не знаю. Якби я це довів, то все було б окей. Це дорівнює цьому за біномом Ньютона. Те, що оця величезна сума більше, ніж оцей один доданок, це зрозуміло, це очевидно, тому що я просто повикидав купу доданків додатніх і зрозуміло, що сума від цього тільки зменшиться. Так? А оце я не знаю. Якби це було правда, то тоді все було б прикольно. Оцей n плюс 2 в степені 2n, він був би більше, ніж оця вся штука. От, і цю нерівність перевірити набагато простіше, ніж початкову. Чому? Тому що в початковій нерівності у нас основи n плюс 1, n плюс 2 були різні, їх неможливо було скоротити. А тепер n плюс 1, n плюс 1, вони однакові. Ви можете скоротити на n плюс 1 в степені 2n мінус 2, воно повністю скоротиться, і тут лишиться тільки тут дві дужки і тільки тут дві дужки. І ви зможете легко переконатися, перевірити цю нерівність. От. Можете зробити це самостійно, але виявиться, що ця нерівність не є правильною. Ця нерівність неправильна. Що я роблю тоді? Я тоді так, я трохи засмучую, звичайно, тому що приклад ще не розв'язаний, але в мене в запасі є ще купа ідей. По-перше, я можу взяти не один доданок в цій сумі, а два. Отак.
Так, два доданки. Зрозуміло також, що ця сума більша за ці два доданки, тому що я викинув оце все, а це все додатнє. Так, ясно, що сума від цього тільки зменшилася. І знову у мене те саме питання. От якщо я зараз спробую довести цю нерівність. Якщо вийде, то все, задача розв'язана. Це більше за це, це більше за оцю штуку, все супер, все те, що треба. І знову таки, це перевірити набагато простіше, ніж це. Тому що ви знову таки скорочуєте на n плюс 1 в степені 2n мінус 2. Ви тут повністю скорочуєте, тут пару дужечок лишиться, тут пару дужечок лишиться, там три дужки. Але їх не так складно відкрити і подивитися, чи буде правильна нерівність чи ні. От, і знову таки, мені здається, якщо так робити, тут 2n плюс n, це n, а тут та. Тож вийде, що невірно, неправильна нерівність. От. Ну і тоді я роблю ще один крок. Я беру три доданки в лівій в цій біном Ньютона, а всі інші викидаю. От. І тепер знову таки от я хочу перевірити оцю штуку. І на цей раз це вже буде правильно. Зараз побачимо, що це, і я зараз продемонструю, що тут скорочувати, як я тут відкриваю дужки і так далі. Оця нерівність вже буде правильна. Зазвичай на практиці, ну і на практиці в сенсі в тих задачах, які будуть виникати на практичних заняттях, двох-трьох доданків біному Ньютона завжди достатньо, більше нікого не потрібно. Один, мабуть, маловато буде, там два або три доданки біному Ньютона буде достатньо для того, щоб, якщо цей метод взагалі працює, то двох або трьох доданків біному Ньютона буде достатньо, щоб його довести. Ну, тільки ж дивіться, ви, значить, добре, я тут зробив так, да, швидко перейшов, але ж ви повинні слідкувати. Кожний ваш перехід у вашому розв'язку, ви повинні розуміти, чому він відбувається. От. Якщо тут десь будуть мінуси, якщо деякі доданки будуть з мінусами, і ви їх викидаєте, ви вже навряд чи можете написати таку нерівність, або там треба бути дуже обережним. Моя нерівність очевидна, тому що в мене всі ці доданки додатні, які я викину. Я відкидаю додатній доданок, сума тільки зменшується. Якщо ви будете відкидати доданки з мінусом, то щось там буде збільшуватися. І незрозуміло, який буде знак. Так, тому будьте уважні, якщо там мінуси, так робити не варто. Так, добре, давайте доведемо цю нерівність швиденько. Це з 2n по нулю, це просто одиниця. Так, у вас формула для цешки є. Ви можете порахувати, що це з 2n по нулю це одиничка. Це з 2n по одиниці, це просто 2n. Це з 2n по 2, це 2n на 2n мінус 1 поділити на 2.
Так. Давайте я відзначу, що оця штука, це вона отут одиничка. Оця штука — це оце. Оця штука — це оце. Добре. Скорочуємо на n плюс 1 в степені 2n мінус 2. На оцей от доданочок. На оцей от ми зараз будемо скорочувати. Що тут лишиться? Від першого доданку лишиться n плюс 1 в квадраті. Тому що тут степінь 2n мінус 2, а тут 2n, на двієчку більше. Ми оцю штучку повністю скоротили, а n плюс 1 в квадраті ще лишилося. Тепер ця штука, безперечно, лишається. Оцю ми скорочуємо, але тут степінь 2n мінус 2, тут 2n мінус 1. Після скорочення одна така дужка лишиться. І тут, давайте я тут одразу скорочу на двієчку, щоб було гарно. Так. Ну і оце скоротилося повністю. В степені 2n мінус 2 і тут степінь 2n. Отака нерівність в мене вийшла, бачите? І от коли я казав там, коли я брав один доданок або тільки два доданки, і казав, що їх там можна, цю нерівність можна перевірити, то це воно б виглядало так само. Ви скорочували на оцю штучку, нерівність би значно спрощувалася, і тепер все, що нам треба зробити, це просто відкрити дужки і перевірити, буде правильно чи ні. Відкриваємо дужки. Так, тепер ці відкриваємо. Так, тепер ці відкриваємо. Я тут поставлю знак питання, да, тому що я це ще не знаю. Це я доводжу. 4m квадрат плюс 2n. І рахуємо 2n квадрат, 2n квадрат, n квадрат – це 5n квадрат. 2n, 2n мінус n – це 3n. Тут ще одиничка навіть. Тут 4n квадрат плюс 2n. О, бачите? Класно, все виходить. Все. Зробили. Ця нерівність справді виявилася правильною. Ну, класно, тоді ліва частина більше оцієї, це те, що нам треба. На цьому задача розв'язана. Ще раз давайте пройдемося по розв'язку дуже швиденько. Отже, початок був, як зазвичай, це наше стандартні кроки, база індукції зрозуміло, виписали індукційне припущення, виписали те, що треба довести, намагаємося знайти шматочки оцього тут, щоб можна було цю штучку використати. Ну і от наша ідея була в тому, що факторіали гарно виражаються один через одного. Цей факторіал, він дуже гарно виражається через цей.
Взяли один факторіал, виразили через другий, побачили, що різниця між ними тільки в цих двох доданках. І це наштовхує нас на ідею, що треба взяти припущення індукції і домножити обидві частини доданки на ці два множники, на два множники. От я домножив, от отримав оцю нерівність. Тепер я використав наш прикол, який ми робили в минулому прикладі з нерівностями. У нас є А менше Б, треба А менше С. Перше, що потрібно спробувати зробити, це спробувати довести, що Б менше, ніж С. Якщо вийде, тоді все гаразд. А менше Б, Б менше С, значить А менше С, все буде окей. От, я виписав цю нерівність, яка мені потрібна, це А менше за Б, а оце те, що Б менше за С. Так, і оцю нерівність ми поки що не знаємо. От вся задача звелася до того, щоб перевірити цю нерівність. І далі пішла вже специфіка. Тому що якщо на цьому слайді от більш-менш стандартні були міркування, вони у всіх задачах, які ми бачили на індукцію, вони приблизно схожі. А от вже конкретно як цю нерівність доводити, от тут же це питання. І один з методів, я кажу, один можливий метод, який інколи працює, інколи не працює, це залежить від задачі, заздалегідь ви не можете знати, спрацює він чи ні. Треба дивитися, може ви там, от ви десь будете розв'язувати задачу, побачите, що у вас є n в основі і n в показнику степені. І ви таки згадаєте, о, а я десь бачив або бачила, що в таких випадках можна спробувати застосувати ідею з біномом Ньютона. І спробуєте. І, можливо, у вас вийде, можливо, ви розв'яжете. А можливо, і ні, звичайно. Можливо, цей метод не спрацює. Значить, що я зробив тут? Я відділив n плюс 2, розписав n плюс 1 плюс 1, це в мене А, це в мене Б, написав біном Ньютона, викинув майже всі доданки, крім декількох перших. Це зазвичай, я ж кажу, там 2-3 доданки зазвичай достатньо лишити, всі інші викидаємо. І далі це діло ми спростили і перевірили, що наша нерівність є правильною. Тут нам пощастило, що можна ж скоротити, та, на n плюс 1, на оцей вираз n плюс 1 в степені 2n мінус 2, що ми скоротили обидві частини, і це дозволило нам перейти від цієї такої показниково степенево-показникової нерівності до звичайної нерівності. До звичайної. Добре. Ну і ми розглянемо ще один приклад. В наступному відео у нас буде ще один інший підхід до того, як можна розв'язувати, доводити нерівності такого виду.